Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Це сьогоднішнє Євангеліє шостої неділі по зісланні Святого Духа має такі дуже цікаві повороти. До якогось моменту все йде зрозуміло. Принесли отого розслабленого до Ісуса. З якою метою вони його принесли? Звичайно, що зцілення, правда? Інакше що? Ісус каже, побачивши їхню віру, і отут починається щось таке, що, в принципі, в подальший контекст не дуже сильно вписується. І каже до того, до того чоловіка: бадьорися, сину, твої гріхи будуть відпущені. Нам, людям двадцять першого століття, які привикли, що раз в місяць треба йти до сповіді, чи є що, чи нема що, але треба, так приписує, а як ні, то ще так частіше, а так, а щоб сто процентів, то так два рази. Що треба зранку, вечором помолитися. Оцей вислів «прощаються тобі твої гріхи» абсолютно не вписується в контекст того, що він його робив. Потім оздоровив, то ні. Правда? Ну то ні, ну то, ну то я не зараз не жартую, якщо ви серйозно зараз, то, то, якщо ми беремо сьогоднішнє Євангеліє серйозно, а не просто якусь таку собі, ну там десь колись в якійсь країні. А якщо ми це серйозно беремо, він потім підняв отого паралітика. Скільки з нас бачили, що піднімають паралізованих людей? А починається все абсолютно якось цікаво. Каже, бадьорися, сину, тобі твої гріхи відпускають. Ну то файно. Того притарабанили, поставили, а той каже, бадьорися, сину, тобі твої гріхи відпускаються. І в тому вислові є певна група, цільова група, до якої звертається Ісус Христос. І це є те в сьогоднішньому Євангелії, що, напевне, на перший погляд не можна побачити, але треба зрозуміти. І та цільова група відкликається. Хто була та цільова група, до якої сказав Ісус Христос, прощаються тобі твої гріхи? Фарисеї. Адже ж вони жили в певному контексті. Чого? В контексті того, що гріхи не можуть бути прощені. Бо гріхи може прощати тільки один Бог.
І коли Бог буде гріхи прощати? Тоді, коли прийде на землю. Тоді Він буде судити. Тому фарисеї так дотошно ставилися до своїх обов'язків. Майже дві з половиною тисячі різних правил, приписів, законів і обіцянок. Уявляєте, це все виконати, це було надзвичайно важко. Тому їм було важливо знати, які є гріхи великі, які є малі. Тому їм дуже важливо було робити милосердя, щоби в кінці сказати Богові, а я трошки більше зробив, ніж нагрішив. А як ми уявляємо собі страшний суд? Хіба не так само? Що де Бог міряти? Скільки я згрішив доброго, скільки поганого, якщо добре, піду в небо, якщо погано, піду в пекло. Саме тому Господь так дивно відповідає сьогодні отим, отому чоловіку. Він навіть, навіть скоріше не йому, не до нього звертається. Бо, як ми розуміємо, просто простити гріхи, для того потрібна так само, що й людина, той чоловік не просить його про прощення гріхів. Ті четверо людей не просять його про прощення гріхів. Вони просять його про оздоровлення, тому він звертається до тих людей. І ті люди відкликаються. Кажуть, він Богу буде. Бо ніхто не має права відпускати гріхи, тільки один Бог. Для них Бог є справедливий. Той, що за добро нагороджує, а за зло карає. Все. А для Ісуса Бог є милосердний. І тому прощення гріхів для нього це є щось таке, що дарується людині. У фарисеїв це треба було собі заслужити. У фарисеїв відношення між Богом і людиною, і це і є найважливіше у нашій вірі, це є відносини. Базувалися на тому, хто скільки зробив. Тому вони так багато молилися, тому вони так багато давали тих пожертв і так далі. Але самих відносин з Богом вони збудувати не могли. Бо збудувати відносини на справедливості є неможливо. Не може батько бути справедливий до своїх дітей. Не може мати бути справедливою до своїх дітей, бо тоді треба справедливість передбачає один в один, око за око. Тим користується держава. Держава живе на прикладі, на принципі справедливості. І ми донині живемо в державі за прикладом справедлив... за принципом справедливості. Якщо ти вкрав, ти не сідаєш на дванадцять років до, до в'язниці, а сідаєш на шість місяців, в залежності від того, що ти вкрав.
Якщо ти вкрав більше, сідаєш на довший термін. Оце є око за око. Ми думаємо дуже часто спрощено, що око за око – це якщо тобі око вибили, то ти маєш право піти до, до сусіда і дати йому ще раз в око, щоб вибити йому око. Ну а як ти трохи сильніший, виб'єш йому два ока, значить треба, щоб він тобі вибивав знову одне око. Ні, це принцип отого око за око, зуб за зуб зберігається по сьогодні. Це є принцип справедливого покарання. Цей принцип належить до юстиції. І тому, хто би, якщо ви йдете по судах і бачите оцей пам'ятник юстиції, в неї закриті очі, вона не бачить, вона одинаково судить і тих, хто є її чужий, і тих, хто її рідний. Такий принцип неможливо застосувати у відносинах рідних батьків і дітей. От такий принцип неможливо заснувати у, тих, у відносинах чоловіка і дружини. Якщо буде оцей такий принцип між чоловіком і дружиною, ну ти приніс вилки, тоді я принесу ложки, ніколи не, ви не збудуєте родину. У, так, у тих відносинах батьків і дітей, чоловіка і дружини, існують зовсім інші параметри визначення того, щоби наша родина функціонувала. Ці параметри – це є любов, це є довіра, це є те, що я можу принести, це є надія, це є доброта і милосердя. Тільки на таких принципах ми можемо основати і заснувати дійсно здорову родину. І тому у передшлюбному протоколі, навіть письмово, кожен з вас, хто вступав у шлюб, мусив написати, що немає інших причин до вступу у того шлюбу, тільки любов. Та любов, яку нам Господь дарує. І саме те пробував сьогодні Господь показати тим прикладом прощення гріхів. Він прощає, тому що любить. Він прощає, тому що тато. Всі інші, ті, хто стояли довкола, вони розуміли, що треба Богові щось дати. А Бог, Ісус показав, що Бог дає. Він той, який прощає гріхи. Він є той, який дозволяє людині жити у мирі. Адже ж прощення гріхів, я кажу, ми дуже часто сприймаємо це все занадто формально. Ми дуже часто, чи занадто часто займа... беремо гріх як щось таке, що ну, десь там щось сказав, а може щось десь подумав, а може я щось десь комусь не сказав, а може я... І це переводить оту сповідь інколи у такий аспект чисто такого, ну я, є та є, а так ну то нічого. Але ж сповідь – це є той інструмент очищення.
Очищення моїх відносин з Богом самим. Сповідь потрібна не Богові. Бог все знаючий, Він знає все. Вона потрібна мені, щоб я міг стати сильнішою людиною, добрішою людиною. Щоб я міг побачити, що в моєму житті добре, а що зле. Мені потрібне прощення гріхів. Бог і так прощає. Питання є, чи я сам собі прощаю. Адже ж інколи найбільшим ворогом для мене є я самий. Найбільшим суддею для мене є я сам. Прощення гріхів – це усвідомлення того, що мені в житті заважає жити. Чому ми не можемо збудувати нормальної толкової родини? Чому в мене постійні конфлікти з тим чи іншим? Знайти відповідь на оці запитання – це є сповідь. Не просто поставити маленьку галочку, що ах, то вже відбулося. А шукати і пробувати. Сповідь – це є лікарство. І кожен лікар знає, що інколи за один раз вилікувати є неможливо. Що важкі хвороби лікуються дуже довго. Це є прощення гріхів. Бо гріх – це не абстракція. Гріх – це є зло. Те зло, яке на мене постійно тисне. Гріх – це є не те зло, яке приходить до мене, а те зло, яке вже вкорінилося у мені. Це зло, яке рушить мене, рушить мою особистість, рушить мою родину. Рушить все те, що довкола є. Бо зла людина ніколи не може збудувати ні, ні подружжя, ні якісь, як би сказав, дружні відносини з іншими людьми. І прощення – це є той інструмент. Це є той інструмент, який Бог лишив нам, щоб ми змогли щось збудувати. Прощення – це дуже часто сприймається як якась послуга комусь. Я тобі прощаю. І тому багато людей не розуміють, коли я кажу, та не треба йому прощати. Вони кажуть, як не треба? Я кажу, не треба йому прощати. Не треба їй прощати. Вони і так живуть своїм життям. Ви для себе це зробите. Бо це зло, яке ви питали в себе, не в комусь сидить, а у вас. Це воно рушить ваші думки. Це воно впихає вас у ті різні стреси, у ті різні страхи і так далі. Ненависть – це не є якась абстракція. Та ми їх, я їх ненавиджу. Ну і що? А ще гірше, коли кажемо, там, я ненавиджу муху. Я кажу, от мухи, мусі від того якраз найгірше стало. Вона аж захворіла від того. Але та ненависть сіла тут в мою душу. І там сидить, і там починає у мені провокувати оті негативні думки. І тоді та ненависть починає жити в мені. І колись вона перетвориться в слово. А те слово, яке я скажу, вже не мусі, а живої людині. Прощення гріхів – це є то величезне лікарство, яке нам Господь лишив тут на землі, щоб ми вилікували свою душу. Не тому, що йому так треба, а тому, що тільки так ми повернемося туди, де ми колись жили, до раю.
І той рай буде у нас тут на землі. Ми зможемо його тут збудувати, але тут треба навчитися тут очищати, вичищати це зло через сповідь, через прощення гріхів. Інакшого шляху до миру і до спокою немає. Тільки оцей шлях прощення. Вміти прощати собі, тим, хто є біля нас. Вміти бути до себе так само мудрим і розумним, щоб сказати собі, я маю право на помилку. Я не є ідеальним. Фарисеї пробували стати ідеальними, і на тому вони втратили отей свій. Ніхто з нас не є ідеальним, нема ідеалу. І тому Господь поставив там нам за заповідь не сотвори собі кумира. Для багатьох з нас це є така заповідь, ніби, що ой, ви не дай Боже, щось я Богові не зробив. Не сотвори собі кумира він поставив не тому, що він такий дуже ревнивий до якоїсь заповіді, а тому, що якщо ви собі збудуєте якогось кумира, ви, якщо ви в ньому зачаруєтеся, прийде час, що вам в ньому прийдеться розчаровуватися. А людей кумирами неможливо мати. Бо тому що кожна людина живе однаковим життям. Всі ми однаково сідаємо за стіл, однаково їмо, однаково спимо. В незалежності від того, яку посаду і яке місце в тому суспільстві ми займаємо. Прощати – це не є акт, який комусь потрібен. Це є те, що я маю навчитися для себе. Бо інакшого шляху до миру, інакшого шляху до спокою, інакшого шляху до того здорового, подружнього, товариського і суспільного життя просто не існує. Інакше ми будемо прокляті постійно йти по отих спіралях ненависті, зла, гніву і так далі. І воно, щоб ви розуміли, завжди має такий, воно повертається назад, але з більшою силою. Пам'ятаєте в тому Святому Письмі, де той диявол повернувся назад, а потім каже, ще з собою привів. Тобто зло, яке повертається назад, яке в нас посідає, воно постійно діюче, чи воно постійно діє з прогресуючою силою. І тому Господь дав нам, подарував нам це прощення, за нього не треба нічого платити. Але і воно нам потрібне для того, щоб будувати, будувати наші душі, наші родини, наше суспільство. Амінь. Слава Ісусу Христу!